Так, громада, привіт усім. Так, історичний момент. Початок посівної. Початок посівної. Як там, дві тисячі двадцять п'ять осінь стартувало. Сіємо пшеницю. Сьогодні яке там? Два... Шосте. Шосте вересня. У нас тут площа така організувалася. Перепис... Подіскували, коротше, бур'яни три годи стояли. Три годи не використовувалася земля. Передіскували, хорошо, що два доща пройшло нормальних. І вологи нормальних, ну, вологи вже не дуже. Два сантиметра немає. Будемо сіяти на глибину три сантиметра. Так, загружаємо амофос. Амофос. І пшеницю, і попробуємо посіяти. Поки є час, бо соняшники ще зелені. Зараз посіємо, будемо сіяти скільки? сто двадцять кілограм і шістдесят амофоса. В принципі, я думаю, хватить на цю площу. Так, ну що, поїхали далі. Так, що, далі продовжується загрузка пшениці. Зерна ззаду. Стріла. Беги примерно по тоні. Це із використані беги на другий раз використовуємо воно із карбаміду, із селітри. Залишаються, воно, бачите. Десь Коля там. Воно, що він, ніяк. Ну, коротше, пол. Один бег доброго, один бег цього. Якраз наскільки це гектар хватить. Ну, я думаю, на гектар, якщо тона, до семи гектар точно хватить. По сто двадцять кілограм. Опа, все, бачите, воно. Отвір затикаємо таким метр на метр. Ну, з якогось рваного бега. Короче, економіка должна бути економною. Нащо їх куплять, якщо є ці беги. Другі люди, бачу, палять, ріжуть зразу на німецький хрест, як кажуть. А ми їх зберігаємо. Так, ну що, зараз будемо готуватися в бой. Так.
Далі буде. Так, що, поїхали вже по кругу, обсіваємося. Отаке у нас ось поле. Тут скільки? Два пая. Так, що у нас тут виходить? Так ось навігатор поки я руками крутив, бо це ж по контуру треба обійти. Отакі показники. А ця сівалка як сіє, вона нуль цілих шість десятих гектара. Е, скільки там? Е, сто двадцять кілограм пшениця, шістдесят добрива. Сигналізація, бачите, як чудово працює. Стовпчики всі рівномірно. Тільки якщо десь якесь забивання, стовпчик зразу падає. І дає звуковий сигнал. Ну, зараз вже Р Т К точку А і Б поставив. Р Т К відсутствує. Ну, я казав, не буду я проплачувати. В принципі, поставив, а, поставив тут е, ширину сівалки, е, ширину сівалки п'ять і вісім на двадцять сантиметрів, типа, зменшив. Мало ли, хай там даже плюс-мінус трошки щось десь і стикується. Ну, зараз побачимо, як воно на такому Р Т К. Я думаю, для цього це, для цієї сівалки, це ж сівалка не точного висіва, типа. А? Буде отлично, так, що у нас там? Я зараз там розвернутися не можу. Оля там поки контролює. Перший круг подивимося, що тут. Так, ну що? Так, зараз доїжджаю до краю, піднімаємося, йдемо туди. Таке поле тут непонятне. По формі якогось, ну, отак, отака форма поля. Короче, і назви немає, так. Отак, отак, отак. Ось траса. Кіровоград Кропивницький. Ой, Миколаїв Кропивницький. Щось я вже забалакуюся, ну. Бо увага! Увага розмита. То на сівалку, то, о, бачите? Все. Видуло добре. Бачите, що, що робить ця сигналізація? Покінчалося зерно, видуло. Це видуло вже фактично ноль, бачите, по нулях. Там десь щось проскакує, якась зернина. Воно є. Так. Вчора, що ми його це задіскували оце поле. І я вчора його забризкав. По дві літри гліфосата. Бо тут бур'яна. Представляєте, який тут банк, банк, банк бур'яна в цій землі. Тут, тут що хочеш є.
Як три роки стояла в бур'янах. Ну, я відео колись показував, коли я на цьому полі щось робив. Ну, хто пам'ятає, соняшник вирощував тому хазяїну. А це вже хазяїн каже, забирайте, бо не можу. Ну як? Три роки нічого не вирощував, а тепер а податки платити треба. Все, сіла. І що дивимося, як зараз рушаємо, бачите? Зараз. О, раз, і стовпчики пішли. Ну, все, сівалка сіє. Тут, звісно, злачка піпець, не знаю. Ну, це тут тільки з краю десь, оце, видно, траси сюди на, насіялося. Далі то там другі бур'яни, осоти, осоти. Ну, коротше, що хочеш. Ну, сію тому, що поки місь волога є. Бо бачу, якщо ще почекати, дощів не передають на двадцять днів уперед. Якщо почекати, то ця волога висохне. А вологи так нормально в землі. Ну, це така добре-добре ліпиться. Зараз якраз посіять на ту вологу. Так, отут нам ще отут треба буде. Зараз, коротше, виключуся, потім покажу далі. Так, ну що, запустилися. І дивимося, які, воно дивіться зверху, які поправки. Це ж без ер те ка. Воно три сантиметри, один. Яка точність навігації? Швидкість сім кілометрів. Ну, тут воно трошки горбате і по дисковці. То я вирішив на вторій передачі сіяти, щоб трактора не мучить. Та й свою спину, бо підкидує капець. Так що дивіться, я просто удивився, яка поправка? Нуль. Це воно ж поправки коли потрібні? Коли ти... Ми ж проїхали тільки що в ту сторону, а тепер йдемо назад. То спутники своє місце положення так швидко не міняють. То воно фактично те ер те ка воно і не потрібне. Це да, потрібне ер те ка, коли ти будеш на той рік, наприклад, знову хочеш попасти в ці полоси. Тоді потрібне ер те ка. А зараз воно, дивіться, точність, блін, унікальна. Так, ну що, доїжджаємо тут до, до краю, зараз розвернемося, бо трошки взяв по діагоналі, щоб, ну, поняли, щоб не, не йти як диски. А коротше, діагональ забили. Щоб трошки як розсунуть це поле. Чи роз, розрівнять. Так що я скажу, що ер те ка вони не потрібні. Особливо для цієї сівалки. Так, ну що, ще їдемо зараз.
А що то таке, Николь, побігло?
Може, пісня, чи фазан.
Та ні, якась така птиця. Странна. А ну, блін, ну, трошки підкидує. Так, ну потім ще щось зніму. Так, сівба продовжується, вже пообідали. Більшу половину вже засіяли. сім і сім гектара десь. Ну, в принципі. В принципі, я думаю, що засіємо. Так що всім пока. Пишіть, коментуйте, що тут по сівалки може. Може, що по сівалки кому розповісти. Телефонуйте, розповім. Сівалка що? Засипали ще один бег. Загрузили її повністю. Я думаю, хватить. Ну, десь у бегові у нас там. Короче, должно хватить. Фух, тільки на сон клоне після обіду. Так що всім пока.